2 грудня, напередодні Міжнародного дня людей з обмеженими можливостями, голова районної державної адміністрації Олексій Матюшенко разом з першим заступником Сергієм Бондаренком та головою районної ради Володимиром Нікітенком завітали з подарунками до районного центру реабілітації дітей-інвалідів.
І центр вдячний голові Гадяцької районної державної адміністрації та голові районної ради за отриманий подарунок з нагоди Дня захисту інвалідів. І ця система нам дуже пригодиться в роботі центру.
Турбота про дітей з обмеженими можливостями є пріоритетним напрямком роботи районної влади. Цьогоріч закінчився капітальний ремонт будівлі центру, який був розпочатий ще у 2014 році.
У 2014 році був виділений перший транш у розмірі 100 тисяч гривень. Був відремонтований дах, замінений на металопрофіль. У цьому році ми виділили близько 150 тисяч гривень з районного бюджету на утеплення фасаду та пандус і накриття для центру реабілітації інвалідів. Ми на наступний рік в планах повністю облаштувати тут забор, зробити бесідку, зробити майданчик і також допомогти в розвитку в центр реабілітації інвалідів.
Цього ж дня було урочисто відкрито приміщення для районної організації інвалідів. Керівник Зоя Різніченко та члени організації приймали цього дня подарунки та привітання від керівництва міста та району. Завершилися урочистості у кіноконцертному залі «Дружба». Народний аматорський хор «Розрада» Гадяцького районного будинку культури підготував концертну програму «Пісня, що ллється від серця» з нагоди Міжнародного дня інвалідів.